Вітаю, друзі! З вами компанія KIBORG, і сьогодні у нас на огляді плащ-дощовик довгого варіанту. Плащ як складається, так і розкладається дуже швидко. В наявності плащ-дощовик в розмірі М, L та ікс ель. Плащ виконаний із тканини Oxford сто п'ятнадцять Д Н. Він ідеально відводить вологу та стійкий до тертя. Плащ виконує водобрудозахисну та маскувальні функції. Плащ має з двох сторін ось такий великий карман, адже сам плащ одягається на верхній одяг і достатньо великими мають бути кармани та манжети, щоб зручно, якщо ви одягаєте на якусь куртку. Для більш зручного переміщення ми додали з двох сторін ось такі дві кнопки. Їх можна відстібнути та застібнути за потреби. Зручний капюшон, який можна одягати навіть на шолом. Також не забуваємо, що усі наші плащі та пончо проклеєні на ультразвуковій машині. Вони не пропускають вологу та не рвуться. Капюшон можна зафіксувати на ось таку резинку та зажати вам потрібний розмір за допомогою пулерів. Ну і звісно ж, для швидкого застібання та розстібання ми додали два бігунки, адже в тактичних завданнях швидкість – це найважливіше. Кольори в наявності піксель та мультикам. З вами була Тетяна і це компанія KIBORG.